І так, YouTube. Дивіться, китайський скаут. Оце підморгування лампочки зарядки, контролька. Порішав я це запитаннячко. Рішив я чим? Підміною діодного моста. Зараз я вам покажу. Я поставив від старого радянського ще генератора, ну, те, яке я мав. Таке, яке мав, таке я і підключив. Проблема вирішилася. Міняв я реле-регулятор, поставив ото жигулівське. Так, лампочка не підкліпувала, але вона і не світила взагалі. Включав замок, а того я не бачив. Так що виходить, що я що, вроді якби і обманував, але ну, там з моєї сторони обману ноль, а вже сталося воно, ну як сталося. Зараз світиться на генераторі, світиться лампочка, це на змінному струмі, на змінному. Я його буду використовувати іще, цей змінний струм, для увімкнення денних ходових вогнів. Ну, тут як таких їх немає, але габарити, оці, які на капоті, на скауті, я думаю, що ніхто і з поліцейських не відрізнить і знати не буде. Тільки заміна діодного моста. От, воно не світить, виключаю, і зараз буде пищалочка пищати. Оце те, що я зробив, щоб не забувати вимикати масу. Так, включаю. А давайте отак, щоб було видно і зарядку, і коли загорається лампочка на змінному струмі. Так, а ну, вихлопна, щоб було видно, отак. Починає працювати генератор, засвічується лампочка. Я кажу, я використаю її для денних ходових вогнів. Так що Микола Тищенко, так, по-моєму, він дуже втішився, що я замінив всього-навсього реле-регулятор і проблема була зникла. Вона просто не світилася ні до, ні після. Тільки заміна діодного моста.